Усі домівки в зелені купаються, бо зелені свята наближаються. Вітаю вас сердечно й щиро. Бажаю вам здоров'я і миру. двадцять третього червня ми святкуємо зелене свято. Зелене, тому що зелений колір – це символ життя і зростання. З давніх давен трійця вважається символом розквіту природи та початком нового життя. Головний символ Трійці – це триєдність сил Отця, Сина і Святого Духа. В суботу будинки, територію прикрашаємо гілочками, квітами, а підлогу застеляємо запашними травами. В неділю господиня готує святкові страви, одягаємо святковий одяг, а потім йдемо до церкви і освячуємо зелень. Після цього раніше починалися гуляння, йшли до криниці, освячували воду, співали пісень та танцювали. Кожна рослина на зелені свята набуває цілющих властивостей. Збирали полинь, васильки, волошки, м'яту, пижму. Нехай Світла Трійця оберігає всіх воїнів та захисників та всіх нас від негараздів і робить чистим небо над головою.